Я його кохаю і досі кохаю. Не знаю. Важко дуже згадувати це все.
Полтавка Катерина Горбань вже рік як вдова.
сімнадцятого тут попрощалися в полі.
Її чоловік, командир вертолітної ланки вертолітної ескадрильї, загинув шостого березня минулого року. Сталася трагедія під час повітряного бою над Миколаєвом.
Завдання в них таке було, як через Баштанку йшла велика колона російських окупантів на Кривий Ріг. І вони її розбили. Тобто вони успішно це виконали завдання, а вже коли поверталися назад, їх вже чекали. Пролежав він десь неділю в полі, як вони розказують. А подзвонили мені вже п'ятнадцятого березня, сказали, Влада вже з нами немає. Дивіться, це фотографія, коли він був в АТО.
Востаннє Катерина бачила чоловіка в день повномасштабного вторгнення.
Так, це була фотосесія, він просто
Згадує, прощалася з ним, наче востаннє.
двадцять третього вночі, десь в одинадцятій ночі його відпустили. Тобто ночував він вдома. І буквально в чотири ранку йому подзвонили, сказали, перша готовність, виліт. Він зібрався. Ну, тобто, не знаю, у мене таке відчуття було, то він попрощався, мені якийсь страх всередині і якось так, як будто щось відчула.
В пам'ять про загиблого чоловіка Катерина на сайті президента України створила петицію з проханням присвоїти капітану Владиславу Горбаню звання Героя України посмертно. Нині зібрали понад шістнадцять тисяч підписів з двадцяти п'яти тисяч необхідних голосів.
Це, ну, не за грошей, як деякі пишуть. А хочу просто, щоб, ну, була пам'ять офіційна. Тобто подивилися і згадали. А так його всі забудуть.
Особисті речі чоловіка Катерина не змогла тримати у квартирі. Тепер про нього нагадують лише бойові нагороди, льотні книжки, запах улюблених парфумів та фотознімки. А чотирирічному сину, який щодня питає, де тато, пояснює – на небі. Тепер він їх янгол-охоронець.
Ти хочеш, як папа, літати?
Да.
Тоже будеш вертольотчиком?
Да.